Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо питання щодо стягнення заборгованості по аліментам. По-перше, хотів би зазначити, що відповідно до чинного законодавства є три шляхи щодо стягнення аліментів. Перше, це ви зі своїм колишнім чоловіком або дружиною домовляєтесь про те, яка сума щомісячно буде надаватись на утримання дитини. Фактично вирішуєте питання полюбовно, адже сімейним законодавством це передбачено. Другий шлях щодо стягнення аліментів – це звернутися до нотаріуса, який допоможе вам скласти угоду, який буде досить детально все розписано, і інший з подружжя буде виконувати відповідно до чинного законодавства та сімейного кодексу. Третій шлях – це звернутися іншому з подружжя до суду. І суд встановить той розмір аліментів, який буде стягувати з подружжя. Як підсумок, оглянемо варіант, коли все ж таки, але заборгованість склалася щодо сплати аліментів. Це відбувається в тому випадку, якщо ви отримали рішення суду, звернулися до виконавчої служби, виконавча служба щомісячно нараховує стягнення аліментів, однак батько або мати їх не сплачує. Окремо хотів би зазначити, що якщо заборгованість по аліментам є більше, ніж 3 місяці, Державна виконавча служба має право звертатись до правоохоронних органів щодо притягнення до кримінальної відповідальності. Окремо, якщо є заборгованість більше, ніж 6 місяців, має право Державна виконавча служба накладати санкції щодо Кодексу про адмінправопорушення. Хотів би зазначити, що щомісяця ви маєте право звертатися до державного виконавця, який мусить надавати вам розрахунок заборгованості щодо сплати аліментів. І якщо заборгованість більше, ніж рік, то буде нараховуватись додатково і штрафні санкції. Це 20% від суми, яка не сплачена по аліментам. Якщо заборгованість більше, ніж 3 роки, 30% від несплаченої суми. А якщо заборгованість є більше, ніж 3 роки, то вже фактично Державна виконавча служба може додатково стягувати боржника 50% від тієї суми, яка фактично не сплачена по аліментам. Окремо Державна виконавча служба може застосовувати санкції щодо заборони користуватись транспортним засобом або вогнепальною зброєю, або ж і виїзду за межі території України. Фактично стягнення цих всіх сум заборгованості ініційовано і має право звертатись до суду саме Державна виконавча служба. Окремо та особа, щодо якої на користь є стягнення аліментів, має право самостійно звернутися до суду щодо стягнення пені по заборгованості сплати аліментів. Пеня в такому випадку обраховується 1% від тієї суми, яка фактично заборгована за кожен день прострочки аліментів. Тобто кількість днів – це фактично відсоток, який ви маєте право стягнути з боржника. Однак він не повинен перевищувати 100%.
Тому якщо все ж таки з вашим колишнім подружжям склалися такі неприязні відносини щодо утримання дитини і є заборгованість з приводу аліментів, ви маєте право звертатись до виконавчої служби для здійснення детального розрахунку і в подальшому разом із виконавчою службою або самостійно звертатись до суду і все ж таки, але стягувати в примусовому порядку ті кошти, які будуть необхідні для належного розвитку вашої дитини.